おはよう世界 Good morning world.
Жесть, цього нам ще не вистачало. Найсильніший примат тепер загороджує нам шлях. Але без нього нас вже леви б з'їли. Думаю, він нам не нашкодить. Головне не казати йому про чудоводу. Пацани, там в печері нарешті азотна кислота накапала! Тепер можна оживити Юзеріху! А можна детальніше про чудоводу? Буде краще, якщо я тобі просто покажу. Хе-хе-хе, Юзеріха, нарешті ми тебе врятуємо. Тайджу, я не зрозумів, тут не вистачає. Блядь, поспішив походу. Ну нічого, збігай і набери ще трохи. А я з Цукасою поки потеревеню. Так точно! Завожу дізель! Давай. Може, я схожу? От гніда догадується. Ой. Ну що там, Цукаса вже пішов? Він як почув, де печера, полетів туди як ракета. Все, я по фасту роблю чудо води, а ти біжи Юзуріху оживляй. А ти ж казав, немає чудо води. Я обманув. Юзуріхо, нарешті ти вийдеш з каменю. Шнеле, шнеле! Наконец-то! Юзеріхо, нарешті! Мені стільки всього треба тобі розповісти. Тайджо? Так, холопе, у нас є два шляхи. Або ви двох тікаєте і живете щасливо, або ми разом будемо боротися з Цукасою. Конечно, разом! М? М? Нічого не зрозуміло, але готова допомогти. Придурок, він ж його уб'є. Блядь, я цього не хотів. Блін, хочу їсти. О, а це що за стріла? М? Ого, я здивований. Ти єдиний, хто встояв проти мого удару. Але я не почув сили в твоєму ударі. Битися погано! Бля, я не витримую стільки інформації. Тайджо. Походу, місце на диску закінчилось. Короче, я пішов, пока. Да. Так, ну Тайджо зараз переформатуємо диск та й все. Серйозно?
Чиназес.
І так, ми йдемо по матеріали, тому наша ціль Хаконе. Тільки знати, де б він ще.
Куди ти так побігла? Оу, Будда. Це означає, що ми майже на місці. Але перед цим... Залутаємо Будду, в нього є мідь! Сенку так не можна! До речі, коли лиєш чудо-воду на скам'яніле місце з пораненням, то рани моментально затягуються. Думаю, нам це знадобиться. Хм. Я їх знайду, але поки не знаю навіщо. Не забувайте, що ми йшли сюди за науковою зброєю. Найбільший винахід людства. Смартфони? Ото ти їх любиш. Ні. Вогнепальна зброя. Нам пощастило, адже Японія – вулканічний архіпелаг, і копалин тут стільки, що й забрати не зможемо. Ми прийшли за сіркою, а вона є ключовим компонентом пороху. Привіт, друзі! Я хотів у вас запитати, чи продовжувати цю рубрику переозвучки, і чи подобається вона вам взагалі. Тому пишіть в коменти, які ще ідеї можна втілити в життя. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.